Гучний скандал навколо мера Новомосковська не вщухає вже котрий день поспіль. За хабар Держбюро розслідувань затримало Сергія Рєзніка та його секретаря. За даними слідства, тридцять тисяч доларів посадовці вимагали у підприємця, який планував побудувати гуртожиток для переселенців.
За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі вплинути на депутатів, щоб ті підтримали рішення про довгострокову оренду приміщення. Це давало змогу орендувати приміщення без оголошення спеціального тендеру.
Бізнесмен хотів відремонтувати недобудовану школу площею у чотири з половиною тисяч квадратних метрів. Далі планував облаштувати там житло для біженців. Платити ж за проживання людей мала б міжнародна гуманітарна організація. Утім, не склалось, можновладці почали диктувати власні умови.
Встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до оборудки, у тому числі перевіряється інформація щодо місцевих правоохоронців, які могли співпрацювати з посадовцями під час вимагання хабаря.
Самого ж мера та секретаря затримали на гарячому просто в робочому кабінеті міської ради прямо в момент передачі коштів. Новина вмить розлетілась соцмережами. Жителів Новомосковська брудний корупційний скандал, в який потрапив їхній міський голова, неабияк обурив.
Звичайно, це в мене обурення це викликає. Треба міняти, ставити іншу людину.
До речі, це не перша корупційна історія Сергія Рєзніка. У дві тисячі вісімнадцятому його вже затримували за фіктивний ремонт фасадів середмісті Дніпра. На той час він очолював один з департаментів Дніпровської міської ради. Збитків державі тоді було завдано аж на двадцять один мільйон. Але ця кримінальна справа не завадила йому обиратися міським головою.
Війна на вулиці, корупція кругом. Що скажеш?
Ну, мені здається, що це в кожній, в кожному місці. На жаль, на превеликий жаль. А в нас в владі нічого для людей не робиться, тільки для вигоди.
Хто ж нині виконуватиме обов'язки мера Новомосковська? На сайті міськраді тиша. Остання публікація в розділі новин за восьме квітня. На контакти з журналістами прес-служба не виходить, коментарів мерії не дають. Мовляв, аби не завадити слідство. Утім, офіційно повідомляють, обов'язки міського голови нині виконує Геннадій Ткачук. До затримання Сергія Рєзніка він був заступником мера з питань діяльності виконавчих органів.
В інтересах слідства ми ніяких коментарів не даємо.
І міському голові, і його секретарю слідчі вже повідомили про підозру за вимагання хабаря обом світить до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Їм вже обрали запобіжний захід. На час слідства посадовці перебуватимуть у СІЗО. Вийти можуть під заставу у три мільйони гривень. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.